Що, молоднячки, їсте, да? Ай, хорошо як, та ти що? Красавчики. Ще не кукурікають, ну вже должні б начати. Красавчики. Ага. Так, що тут у нас? Бігають теж, пригають, поїдають, яйця несуть. Що ти агресивне таке, а? Каже, прийшов Микола тут а забирати наші яйця. Да? Короче, несуть яєчка, де красавчики які. Оп, оп. О. Тут з петушками сидять, може. Попробуємо. Зараз у нас інкубатор заложений ще курями. Дай Боже, все нормально, то ми попробуємо тоді вже заложити ще перепілочок. Так, питали у нас по бройлерах. Ось бройлера у нас отакі сидять, красавчики. Уже ми їх практично убрали всіх. На одній підстилці від 21 дня і до забою. Підстилка вже, звісно, така, бачите, вже підхожена. Ну, тоді воно вичищається і нова партія бройлера привезеться. От і все. Так що така ото у нас не, хоп, і пішов зразу вкидати їсти, їсти, їсти. Хороша ця партія, такі мощненькі і бройлери, і падіжа не було, і ну взагалі супер. Тільки комбікорм і вода. Ну, сьогодні таке різали, то різні тушки. Зараз підемо до Маринки, я вам покажу, вона там десь підготовлює, я буду розвозити трошки. Да і все. <coughs> То не бройлер, то курочка несучка, то Ломан Вайт ходить. Зайшов. Тут осталося в нас уже трошки їх. Так. Що? Боже, чого ти таке лисе там? А? Лиса башка. Так, пацюрики, пацюрики, готуємося на од'їзд уже. Деякі тут дома остануться менші, а величенькі вже, он такий он ходить, такий кабасик до 20 кілограмчиків уже. Красавчик. Так що, в общем, пацюрики теж вже скоро раз, два. І будуть від'їжджати. Зробимо тут трохи сарайчика, підлампічимо. Реконструкцію невеличку зробимо, де що хочу підробити з потолком. Ну, в общем, пацюрики. Хрюнделі. Це Терезині пацюрики, ці всі додому остаються. То вже все нормально з ними. Ну, вони трошки менші. Цих кіл по, ну, 10-12 такі вже. Ну, вже одлучка буде. Отут буду перероблю станок оцей, де Донат тут колись був. Цей станочок переробимо ми. І тут буде в нас відгодівля. Поставимо сюди бункерну кормушку. Вода тут проведена. Пол дерев'яний, не знаю, може оставити його як лежак, а тут просто забетонірую. Ну, ще не знаю, подивимось. Так що, в общем, отакі отут діла у нас. Все, порядок наведемо і буде діло.
Ну що, товариші друзі, йдемо до воріт. Писали мені, що там щось я неправильно роблю. Нічого я не поняв, чого ви мені писали, що я неправильно роблю. Все я правильно роблю. Я ж якби не думав, як і не знав, що я роблю, то я би вже б, естественно, і не робив би його, правильно? А так як я ж должен був понімати, що я роблю правильно. От я і зробив правильно. Сюди заборчик, зараз ще поїду металопрофіля докуплю два листа. І закінчуємо із воротами діло. Зараз покажу вам лицеву сторону. Ну, коротше, по цьому я ж не послідній якийсь там тупий валянок, да, бо мені там, до речі, писали, що до цього інтелекту треба написати, як воно, штучний інтелект. Звертайся до штучного інтелекту, хай тобі підказує, як правильно робити. Діло в тому, що, звісно, є люди, мабуть, які звертаються, але нам не треба. У нас би був час і матеріал, а зробити усе мені не треба нічого думати, ні в кого нічого питати. Ну, звісно, були деякі пропозиції, деякі ці, да, сказали мені, що оцей стовпець Колян буде слабий. Стовпець це дійсно слабий, тож уже є сильний, дебелий, хороший стовпець. Я тут ще розкос кину там ззаді від оцього кінця до того. Зараз Маринка його все покросе, поки я поїду по металопрофіль. Ми тут зашиваємо і цей стовпець далі. Я його просто не обрізав, я тоді вже обріжу, так як мені треба буде. Того, що ще, по-перше, двір підніметься. По-друге, я ще отут не знаю, як ми будемо із кришею цією гратися і з цим навесом. І по-третє, я ще й не знаю, чи його із дерева робити, чи все-таки з металу все. Може, весь каркас із металу я зроблю, поварю ферми невеличкі, навіть з такої металопрофільної труби. Може, навіть і слабе буде. Ну, коротше, якщо що, 40 на 20, мабуть, буду брати металопрофільну трубу і буду варити ферми. Ферми поваряться, і тут красивий навіс зробиться. Вже один раз я вкладуся і вже його зроблю так, як воно должно бути. Ну, а стосовно воріт, ворота, естественно, я лице хотів оставити із метала сюди, тому я і знав, що заламуватимуться ворота в ту сторону. Зараз я просто вам не покажу цей весь механізм, того що оцей стовпчик може потягти оцей стовпчик, бо я його утром сьогодні ще поварив, я його забетонірував, це вже весь механізм я покажу, наприклад, завтра. Ну, стосовно механізму я вам показував у попередньому відео, ви дивилися, там писали коментарі, комусь сподобалось, хтось сказав, що це ерунда, коротше, і так далі. Ну, в общем, хто як хоче, так і бачить це все діло. Я його бачу практично, універсально і дуже зручно для себе. Ну, а для вас там уже ж дивіться, вибирайте для себе, як хочете. Тут я, коротше, зробив отакий трохи пару прибамбасів, типа Такі якісь цвіточки лілії, раз, два. Сюди такі ось ці понаварював, тут на металобазі поїхав. Ну, в общем, доволі ще й вийшло цікавенько, оригінально, гарненько. І не треба писати, що хренові ти, Микола, зробив ворота. Нормальні, красиві ворота. За такі ворота можна зараз віддати тисяч 10 гривень. Тобто, а в мене вони обійшлися три листа металопрофіля оцього по 450 гривень, а 1200. І виходить металопрофіль, ну, сам метал, труба ця, ми купили теж тисяч на півтори, да, по-моєму, щось. Тобто, плюс-мінус з краскою і з моєю, з усім оцим гамузом роботою, 3 тисячі гривень вийшли отакі ворота. 3 тисячі гривень. Такі ворота, якщо чесно, не стидно навіть і на двір поставити. Ну, іменно на вуличні, да, ворота. Просто я би вам рекомендував, що робіть їх трошечки, може, із товстішої труби. І все. А так, в цілому, я вам скажу, суперові, класні, оригінальні вийшли ворота. Ну і по-перше, все ж таки, як уже отак, Марин, відійди, уже воно як станеш, воно ж видно, що вже господарський той двір, він закритий, він там нікому не мішає. І собі спокійно ви ходите тут по двору, у цьому дворі гарненько, положиться якась чи плитка, чи бруківка колись із часом через не знаю скільки років. Ну, вона колись положиться. І все, і тут буде акуратненько, гарненько, і там буде теж хорошо. Тобто тут свій порядок буде, да, дворовий, а там буде порядок якийсь там огородній і хазяйський.
Ти куди?
А? Хочу подивитися в тебе тут на бройлерів і олію ти сказала занести. Так, що з тебе там щось. Оп, так. Олійка, олійка. Ось бачите, їздили Полтавська область, є така там місто, не місто, а цей село, <laughs> кажу місто. І у тому селі є Долинка, це село називається, там є олійниця. Ми вже протягом 5 років їздимо туди, беремо, ну, тобто в нас є соняшник, який ми давимо там і для себе, для своїх потреб, і їздимо просто туди, беремо рафіновану олію і беремо жарену. Сирого віджиму олія в нас є своя. Так що ось отака жарена, це обична салатна, бачите, це ми взяли дві бутилочки таких літрових, нам на літо хватає. Чисто там, знаєте, салатик з капустки, заправив раз, два і воно пахуче, класне. Ага, і другий бутель, підожди. Так. Це другий бутель і третій бутель. Це виходить у нас 30 літрів рафінованої олії. А що ти тут?
Це мій домашній.
Це домашній, а що з ним не так щось?
Да.
Да? Бройлер як бройлер. Він, мабуть, самий більший, ти його додому оставила, да?
<laughs> Так, і виходить, зараз ще покажу, ну, третю олію, да, от ми її використовуємо різну. Ну, чогось, якщо чесно, мені оця іменно домашня, мені вона не завжди смачна у чомусь. Тобто, якщо там випічка, вона смачна. Якщо запекти щось у духовці, там м'яско якесь там із цією олійкою, там котлету пожарити, да. У супові, у салатові, наприклад, борщ, в каші, вона мені не нравиться сирого віджиму. Присутній смак самого соняшнику, але ця олія найкорисніша вважається. Якщо ми рафіновано використовуємо повністю везде і на переробку ми беремо, щоб, ну, то есть вона должна бути рафінована там на паштети, ще на якісь там інші, да, вироби, то сирого віджиму домашня олія в нас, ну, на переробку взагалі не йде. Зараз я теж її вже. Це треба, зараз теж вона відстоялася, холода пройшли, вона відстоялася, все, і ми її злиємо і перельємо у скляну тару, щоб ну, пластиковій не можна, бо воно кажуть, що, ну, чогось погано пластикова тара для олії. І стекляна підходить якнайкраще. Так що, в общем, олійку зараз порозливаємо. Ну, ця, до речі, мабуть, хай так і буде, воно ж тут ці бутлі стекляні ж. Ми їх під столика на низ поставимо, да, і все.
Пол помию.
Сюди ще одного холодильника занесли, ось поставили, Маринка його вимила все.
Полки покрасить.
Тоже, да, полочки покрасимо і буде теж під продукцію. Та навіть отак ми сьогодні от влупили, скільки ми бройлерів?
25.
25 штук за часів 2,5, мабуть, да?
А, 24.
Ну, 24, за скільки? Часа за, ну, хай годинок 3, хай з усім годин 3. От такі ось красавчики наші домашні. Ще, коротше, я ковбаски ось зроблю. Це зараз на продаж. І ми ще будемо зараз різати. Я ще хочу зробити філейної ковбаски.
А ще перепелів.
Так що. А, і перепілок.
Собі.
Ну, перепілок отих заріжемо нижніх, що трошки вже із першої партії, вони вже, так сказати, яйценоскість у них вже практично її нема. Ну, а тушки вже треба убирати. І новенькі у нас перепілочки, там я брав на інкубацію, під курячі яйця підкинув цих перепелят. Називається Фенікс. Блін, які вони красиві, я вам кажу. То, коротше, там вже 12 штук у нас вилупилося, я брав 40 яєчок, ну, цих перепелиних. То, в общем, подивимося, що воно. Але просто та птичка дуже красива. Я взяв собі на розведення, хочу іменно цих феніксів. Воно фенікс, вони там м'ясо в них, вони такі мощні, здорові, там тушки по грамів 350 тушка виходить. При тому, що звичайний перепел, да, от звичайна ця перепілка техаський або фараон, тушка десь 240-260 грамів. Ну, а тут, звісно, будуть такі мощні класні ці. От і все. Що в тебе тут? Нема ні... Та в тебе все по-старому, нічого нового, да?
Усе закінчується. Ну нічого, ковбаску зробимо, бо мені теж там писали, що Миколо, ковбаса по ГОСТу вже давно придумана і не треба видумувати велосипед. Ковбасу по ГОСТу їжте у магазині. Їдьте, ідіть, беріть, на кожній ковбасі ГОСТ написано, але ж хто знає, з чого вона, понімаєте? А тут а як візьмеш ковбасу, а вона з м'яса, понімаєте? От тут мене перебрав я ось трохи, це в мене одна партія на шинку курячу ось біля морозилки ось стоїть. Оце от буде філейна ковбаса, понімаєте? Шинка. І я ще зроблю ось, того що, ну тут мало, тут в мене 5 кілограмів, ну я кілограмів, щоб хоча б 10 було, щоб на одну загрузку на коптильню. Тобто, вже як зробити, то зробити її треба нормально, понімаєте, з м'яса. А технологічні процеси — це вже, естественно, моя відповідальність. Десь чуть-чуть щось упустив, ну і трохи щось десь не так получилось.
Жирне м'ясо було.
Да. Ну, коротше, та ковбаса, товариші трудяги, розлетілася по 200 гривень, і по цей день люди дзвонять і просять ще. І якщо вона була погана, то ті, хто купили, напишіть у коментарях, що да, я її купив, гамно таке, що їсти не можна. Хоч один, просто напишіть правду дійсно про ту ковбасу, хто її купляв. Хороша, класна ковбаса, ну просто жирнувата. Я її не буду продавати, типа, там, заробляти на цьому чи ще щось, типа, от все, вона була добра, смачна, класна ковбаса. Просто трохи ми сала багато кинули, от і все. Постав паузу, бо кіт зайшов у хату. Так, зараз я вам покажу. Перепелята Фенікси, які красавчики. Сьогодні їх тільки вибрав. Сплять собі такі прикольні. Подивіться в інтернеті. Перепел Фенікс. Дуже класний. Ну красиві вони такі, що капець. О. Красавчики, красавчики. Це така банка з кришкою, це я сам зробив. Банка кришка і всередині лампочка нагрівательна. І вони не печуться, але тепло дуже класно йде від цієї банки. От і все. Так що попробуйте, якщо кому надо. Гарна, доволі цікава ідея. Красавчики. Що тут твої кашпо? Оп, щось у мене так балансується камера погано. Дивлюсь, розмивається. Так, ну пойдет, да? Красота. Вже гарненько так вони росте у тебе, да?
А вони оце в землю не отой цей.
Розпустилися, да? Ну. І ти непогано. Після дощу ми ще ось як дощ був, ми їх виставляли. І була красота. Так, все, товариші трудяги, всім дякую, давайте за перегляд. Будемо з вами прощатися. Я ще вам хочу ж зняти, блін, ту автоматику. Ой, все. Та зараз, мабуть, наступне відео буду знімати про автоматику. Я вже вам обіцяю, обіцяю, та ніяк не наобіцяю.
Та щас будемо.
Я вже й подивився на неї, мені ж інтересно, воно ж лежить. Ну, немає погоди. І, в общем, треба ще попробувати її самому якось установити. Бо щось у нас і немає навіть людей, хто цим займається. Купити то не важко, а установити там, подивився в інтернеті, коротше, Інтересно так усе. Так, ну ладно, все, будемо прощатися. Ми зараз поп'ємо кави, трошки, трошки видихнемо і погнали далі. Ще тільки 2 години дня, то ми ще сьогодні хочемо трошки попрацювати. Все, давайте всім до побачення. Миру, здоров'я, хай вас Бог береже. Хай Бог береже наші з вами сім'ї, щоб у вас і в нас все було гаразд. Все, дякуємо за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, обов'язково підписуйтеся на канал. Все, до побачення, пока-пока.